Кімнатний жасмин відмінно розмножується живцями у домашніх умовах, це цілком здійсненно. Варто лише дотримуватися деяких рекомендацій. Жасмин – секрети кімнатного квітникарства. Жасмин, як і будь-яка квітуча рослина, можна розмножувати різними способами. Найбільш поширені з них відводками і живцями. Звичайно ж, можна розмножувати жасмин і насінням, але сортові якості при цьому будуть втрачені. Цей спосіб можна застосувати для розмноження диких сортів. Це дивовижна рослина, що виділяє п'янкий аромат, може стати чудовою прикрасою і одночасно природним ароматизатором повітря у вашій оселі. І якщо у вас немає можливості придбати його в спеціалізованому магазині, досить буде роздобути кілька гілочок, що залишилися від обрізки, і спробувати розмножити жасмин живцями. Розмножуємо живцями. Підготовка живців. Приготуйте гострий ніж або секатор, продезінфікуйте його лезо. Наявні у вас полуодревесневші верхівкові пагони обрізаємо на три вічка, верхній зріз, на один см вище вічка, верхівку обрізаємо, а нижній зріз робимо відразу під оком. Ідеальний держак той, який обраний з бічного однорічного втечі і зрізаний з п'ятою від дворічного втечі. Нижні листочки видаляємо. Верхівка з листям також обрізається, залишаються середні листочки, які необхідно вкоротити, обрізати на одну третину. Краще живці – це ті, на яких сформувалися листя, але які ще не одревеснели повністю. Перед укоріненням нижній зріз або п'яту оподривають порошком гетероауксину або корневином. Фітогормони значно прискорять коренеутворення. Підготовка почвосмеси. Для вкорінення живців жасмину необхідно підготувати легкий субстрат. Це може бути один частина родючого ґрунту і один частина піску, чистий пісок, перліт, вермикуліт або суміш землі з перлітом і вермикулітом. Волога не повинна застоюватися в субстраті, щоб не викликати загнивання живців і молодих корінців. Крім того, компоненти почвосмеси повинні бути продезінфіковані, щоб вбити грибкові бактерії і патогенні мікроорганізми. Земля перед застосуванням повинна бути прогріта в духовці або проморожена, або пролита розчином марганцівки. Для вкорінення живців жасмину найкраще підійдуть глиняні горщики з дренажними отворами в дні. Можна використовувати про п'ять нуль сім пластикові ємності. На дно укладаємо шар керамзиту, потім насипаємо ґрунтосуміш, злегка ущільнюємо і поливаємо підготовлений держак. Вставляємо в центр так, щоб він заглибився по листочки, які ми його залишили для теплою, закриваємо скляною банкою. Для підтримки часному стійної притії, підтримці температури два нуль Прямих сонячних променів білим папером або нещільної білою тканиною, марлею в дриванні прокорінені будуть свідчити корінці, що пробиваються з дренажних отворів, а також рушили в зростання сплячі бруньки. Якщо у вас немає фітогормонів укорінювачів, користайтеся медом, одна чайна ложка на літр води. Живці, які добу простояли в такому розчині, після висадки в ґрунт дуже скоро дадуть корінці. Такий медовий розчин – відмінний стимулятор коренеутворення при живцюванні не тільки жасмину, а й інших ягідних і декоративних чагарників. Також живці можна вкорінювати і в воді. Коли корінці досягнуть розмірів два-три сантиметри, молоді саджанці висаджують в горщики. Зробити це треба якомога раніше, щоб довге коріння при посадці не постраждали розмноження відводками. Поставте поруч з горщиком з кімнатним жасмином ще один горщик, наповнений сумішшю, такий же за складом, як для вкорінення живців. Виберіть довгу тонку гілку материнської рослини і пригніть її у місці, де відводок в новому горщику буде присипатися землею. Зробіть невеликі подряпини надрізи на корі, прикопайте частина втечі в новому горщику, полийте і укутайте його плівкою, кінець втечі прищепните так, щоб залишилася пара листочків над розсадочним горщиком. Догляд за відводком, регулярний полив, оприскування при сухості повітря. Чи знаєте ви, що на успішне вкорінення жасмину може позитивний вплив надати нижній підігрів? Теплий підвіконня – прекрасне місце для вирощування живців і відводків. Коли відводок дасть власне коріння і рушить в зростання, його можна секатором відокремити від материнської рослини, пересадити в поживний ґрунт і вирощувати як зазвичай. Якісний посадковий матеріал – запорука подальшого повноцінного розвитку і пишного цвітіння. Вкорінюйте кімнатний жасмин живцями, розмножуйте відводками і насінням. І нехай це заняття принесе вам не тільки користь, але і задоволення.